Ось такий кавун я не знімав, коли садив, як він ріс. Все, весь час займався картоплею. Вже кавун повністю три ряда таких розпустилися. Також він стоїть під капельним поливом. Зараз покажу, які вже є кавунчики. Ось такий перший ряд у мене посаджений кавун Леді сорт і сорт Фарао. Фарао я ще такі не пробував, завжди сажу Леді. Ось такі вже кавунчики. Якщо взяти на руку, от такий він вже має вигляд. Леді. Ось рядом є також кавунчик, трохи менший. І тут є кавунчик, такий манюній. Кавунчики. Є кавунчики. Ось тут такий непоганий. Я беру на руку, щоб можна було порівняти. Трошки менше тут, але всі гарнюні.